Вибори не за горами, і ужгородці вважають їх особливими.
Вже дуже довго ми чекаємо цих виборів, на кінець дочекалися, ну і мусимо віддати свій голос. Ну, я рахую, що цей парламент теж буде перехідним, але він прийме більш, е, більш демократичні закони, напевно, прийме закон про нові вибори, де будуть відкриті списки, де вже дійсно почнеться новий відлік часу.
Краще було нашій країні, щоб ми краще жили, краще почувалися. Треба всім йти голосувати.
Тому я хочу, щоб в нашій країні нарешті відбулися якісь зміни, бо до влади прийшли люди, які дійсно знають, як правильно працювати, що державі необхідно, і взагалі би щось помінялося до кращого.
двадцять шостого жовтня кожен українець матиме нагоду зробити вибір заради майбутнього держави. тринадцять днів залишилось для того, аби добре обдумати свій вибір. А от поки жителі думають, хто з тих людей в списку кандидатів в нардепи дійсно достойні, представники О В К, яких в області шість, готуються, не покладаючи рук.
Це опрацювання подань кандидатів у народні депутати, а також політичних партій щодо кандидатур до складу дільничних виборчих комісій. Вчора був останній день внесення таких подань. Комісія працювала до нуль нуль годин.
Представники О В К шістдесят восьмого округу розпочали роботу ще у вересні, сто сорок три виборчі дільниці. Готуються до проведення жеребкування щодо заповнень Д В К членами, головами, заступниками комісій. Триває і підготовка на місцях.
Підготовка дільниць розпочата. Матеріально-технічним забезпеченням приміщень в основному займаються органи державної влади, органи місцевого самоврядування. Це на сьогоднішній день по місту Ужгороду даними питаннями займається міська рада.
Готуються і правоохоронці, проводиться обстеження технічного стану приміщень, які будуть взяті під охорону. Днями провели й інструктаж з працівниками служби держохорони. І хоч на Закарпатті порівняно з іншими регіонами зазвичай вибори проходять мирно, цього разу кандидатів аж сімдесят п'ять, чекати можна будь-чого. Україна на порозі великих змін, і якими вони будуть, залежить від кожного жителя країни. Про те, як готуються кандидати та що обіцяють виборцям, дивіться у програмі «сім днів».